Добрый день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розман. Герой нинішнього випуску – молодий талантливий скульптор Володимир ПАВЛЮК. Наша стріча одбыла ся у Чинадіївському замку, де майстер розказав про себе і свої роботы.
В коледжі, коли я вчився на другому курсі, ми ліпили, у нас було завдання по скульптурі, і в один момент на одному завданні, на одній роботі якось відкрилося таке розуміння, що не то, що воно мені подобається, а те, що я можу це робити.
Не подобається?
Ні, воно подобається. Звісно, що воно подобається, бо це річ дуже специфічна, коли люди рахують, що їм щось подобається, значить, це вже їхнє. Це може бути дуже таким обманом власним і іноді може заводити теж в якісь глухі кути. От таке в мене виникло туди відчуття, і далі я цим займаюся. Перша моя скульптура, ну, це було дуже давно, це ще було в художній школі. Моя вчителька в художній школі задала нам таке завдання виліпити на 8 березня мамі невеличку скульптуру квітки, рози. Ну, це була моя перший такий досвід в пластиці. Вона десь була, але я не пам'ятаю, де мама вже її <laughs> діла.
Для любого митця дуже важным є мати місто, де він міг бы занимати ся творчеством. Ведь майстерська — місто, де скульптор постоянно глядать нові формы і структуры, абы потом воплотити їх у своїх роботах.
Зараз, як вам сказати, є на постійній роботі зараз в коледжі мистецтв там невелика майстерня, є й вдома майстерня, але вона буде мінятися. Певно, я буду якось розвивати, розширяти свою майстерню, бо вже ті ідеї і запроси, ну, точніше кажучи, бажання, які в мене виникають по скульптурі, вже не дають, та майстерня не дає тих можливостей розвиватися. Свої роботи, ну, вдома мої роботи знаходяться в основному. Ну і тут в замку є.
Образотворчий язык скульптуры требує чувствовати тривимірну форму, а также знати, як іменно ізобразити при помощи об'єму качество натуры. Но у каждій фіґурі, кроме технічных вимог, має быти у першу чергу ідея. Іменно она составляє главну цінність роботы.
Я би не хотів продавати ті роботи, які представляють для мене внутрішній зміст, внутрішнє наповнення, В основному філософського плану. Ну, зараз за мною стоїть голова Кернунноса. Це один із тих творів, які я подарував замку на початку його реставрації. Це одна із тих робіт, одна із тих ідей, які б я хотів притримати в плані ідейного якогось просування для людей, от так, через виставки.
Я прийшов до нього додому, побачив цю голову і сказав: дякую, ти зробив це для музея. Він був збентежений, так як не мав, він не знав, що він зробив. Він не знав, що він зробив, тому я дуже радий, що інтуїтивно він сягнув до тих джерел, які є справжніми. Він відтворив обличчя кельтського божества Кернуннос. Це є дуже древні поняття, це дуже древні енергії, котрі живуть і працюють по сьогоднішній день. У простому народі це звучить так: охоронець дрімучих лісів. У нас були дуже дрімучі ліси в Карпатах, усе, і цей охоронець – це була така напівлюдина, напівтварина, як ми кажемо. Але це була сутність, і ця сутність живе по сьогодні. Дай Бог їй щастя і здоров'я, щоб наші ліси вона зберегла іще більш якісніше, як вона робила до сих пір. Задум Володимира був однозначний – створити високу сутність. Тобто не людину, котра запуталася у своїх якихось баченнях, не людину, котра дійшла вже до якоїсь крайньої межі, а людину, котра співпрацює з Творцем. І саме в цій скульптурі я побачив це. Я побачив це як основу для створення нашого кельтського залу. Це була моя далека давня мрія створити кельтський зал, так як це є частинка нашої культури. І тому витвір Володимира, він був якби основою цього.
У нього є думка, у нього є ідея. А в сьогоденні, скажімо, як скульптори, так і художники, вони ганяються тільки за поверхневою оболочкою. От намазюкали <laughs> якийсь примітив, а вдосконалення техніки то саме через працю. От він сидить скрупульозно і працює.
Успіх роботы визначає ся по тому, як воспринимавуть її окружающі, якоє количество людей може захопити ідея, што воплотив у ній митець.
Чесно кажучи, я не знаю, яка є найбільш успішна, на мою думку. Ну, зараз того ж Кернунноса можна віднести до тих робіт, яку досить велика кількість людей дивиться, вона є в інтернеті. В основному вона зав'язана з замком, але я рахую, що вона є на даний момент одна із успішних.
Для художника важливо визнання. Можливо, попит. Попит може бути різний, може бути духовний попит, так, сприйняття творів автора, може бути матеріальний попит, тобто покупка, продаж своїх творів художніх. Я думаю, що і одне, і друге важливо, ну, в першу чергу, все-таки важливо визнання для художника. В другу чергу, вже матеріальна реалізація своїх творів.
Творческа робота вирізнять ся тым, што митець, у даному случаї скульптор, мусить не лиш знати теоретичні основы скульптуры, но і мати вдохновеня для созданя той ци другої фіґуры.
Це є такий стан пошуку в лісі, десь на природі, якась зміна погоди або ще щось. Це впливає в більшій степені на мене. І не знаю, як це відбувається, але виникають відразу якісь ідеї, візуалізації. Ну, це наштовхує мене на творчість. Процес виготовлення скульптури полягає вперше в чому? Спочатку ви ліпите її з глини, потім з тої глиняної форми вже знімається гіпсова форма. У ту форму дальше знову заливається гіпс, форма розбивається. Ця форма може бути або багаторазового використання, або одноразового використання, або для декількох відливів. Такий от процес. Дальше уже з гіпсової моделі можна скульптуру лишати в гіпсі, то залежно від бажання, від творчого погляду скульптора, що він від задуму. А можна дальше гіпсову скульптуру або вилити в бронзі, або теж з неї можна перевести в мрамор, граніт, в дерево, можна навіть вилити в бетон. Є навіть сучасні матеріали, які дозволяють, можна виливати в пластмасі, там, поліуретан або ще якісь інші сучасні матеріали. Якщо я бачу певну ідею в мраморі, наприклад, то я би її робив в мраморі. Якщо в дереві, то в дереві. Якщо це бронза, то в бронзі. Сказати, що я люблю більше в тому, в тому працювати, ну, в мене такого нема, якогось однобокого напрямку. І взагалі, підсумовуючи це, теж потрібно ще виходити з можливостей, бо тому що той же мрамор, бронза — це не дешеві матеріали.
І на даний момент поки що я раз працюю з гіпсом. Гіпс, камінь якийсь не дуже дорогий, дерево може бути. Є з кераміки робота одна, також в ній можна це робити.
Дуже много митців при першому же успіху починають думати, што вже состояли ся у творчости і зробили собі ім'я. Се стає причиною того, што они перестають совершенствовати своє майстерство і стремити ся до чогось нового.
Я вважаю, що людина постійно має вдосконалювати себе. Це пошук. Творчість – це є пошук, який не має кінця.
Я ще молодий, починаючий. Багато хто, я так думаю, спотикається об це, коли говорить, що він створив собі ім'я з молодих художників. Для кожного по-різному, є різні стандарти, хто чого досягнув. Можливо, самою головною ознакою для мене буде, якщо я зможу все ж таки втілити якусь глибоку ідею, філософію в своїх роботах. Оце буде для мене визначальною ознакою. Для інших це, я не знаю, для когось це гроші, для когось це слава, для когось це ще щось. Для мене це є основним, це пошук внутрішнього якогось змісту.
Я дуже радий, що Володимир не захворів тою хворобою, котру сьогодні часто видають за сучасне мистецтво. Я радий за тим, що він зміг зберегти в своєму серці потяг до чистого, до високого мистецтва і звертатися до тих джерел, які є правдиві, які є настоящі, які є істинні. Дуже радий, що він не торкався таких тем, котрі ведуть чоловіка в нікуди, котрі не дають йому можливість розвити свою сутність внутрішню, котрі не дають йому побачити світ таким, який він є.
Частково він уже виробив власний стиль. Не можу сказати, що повністю він у нього вже є. А в роботах якби він прагне до реалізму і йде до цього. Тобто реальність того, що бачиться. Маю на увазі, що якщо портрет, тобто, да, якщо портрет, то там показано от пропорції, а не хаотичність.
На даному етапі він як спеціаліст знає досить, досить багато. Ну, що характеризує спеціаліста? Як, наприклад, якщо говорити про скульптора, то, по-перше, це знання скульптури, самої мистецтва скульптури, знання там композиції, пропорції, пластики, знання історії мистецтва і також знання матеріалів. От, теж я знаю, спілкуючись з ним, я бачу, як він прагне пізнавати матеріали, техніки різні і цікавиться різними технологіями виготовлення скульптури. Тобто він, ну, розвивається, ну, потужно, я б сказав. Ще є йому чому вчитися, це теж я знаю, але от він досить наполегливо працює над собою, щоб бути от класним спеціалістом, високофаховим скульптором.
Людина має себе вдосконалювати, тим більше творча людина в духовній сфері. От там дуже багато є аспектів, над якими треба, які треба відкривати. Тобто над цим багато треба працювати. І тому я йому бажаю відкрити в собі побільше тих ідей, побільше тих цікавих напрямків і втілити їх в реальність.
Для Володимира любов до іскусства є наслідственнов рисов. Із раннього дитинства він видів творческий подход до обыденных діл.
У мене батько, хоча він не має художньої освіти, але у нього є такі задатки творчі, він, будуючи будинок, старається його будувати трохи по-своєму. Тобто він не йде в шаблон, не йде в якомусь стандарті. Можливо, це від батька передалося в мене і більш так розвинулося.
Володимир викладає у коледжі і строїть творческі планы, а пока што може похвалити ся участю у разнообразных выставках.
Приймав неодноразово багато в різних студентських виставках, нестудентських, пленерних виставках, обласних виставках по скульптурі. Раніше я дуже багато займався живописом, також живопис представляв на виставках. Власної поки що виставки немає, я мрію про це, про персональну виставку, але також багато чого впирається. В принципі, це впирається в ідею. Та ідея, яка в мене зараз народилася недавно, то вона потребує досить сильно кропіткої, довготривалої роботи і тягне дуже багато матеріальних можливостей. Поки що я раз працюю над цим, щоб це все організувати, цей процес і запустити це все, щоб можна було цю виставку реалізувати. Є нові ідеї, є це, що ми говорили з вами попередньо про сучасні матеріали, є ідеї, які б я хотів реалізувати в сучасних матеріалах, це пластмасі в основному. Чомусь багато художників себе ставлять перед вибором, чим вони мають займатися, і йдуть в конфлікт з суспільством, можливо, або навіть не з суспільством, а загальною якоюсь думкою, що хто займається класикою, він має займатися класикою, хто займається сучасним, повинен займатися сучасним.
І постійно там ідуть противоріччя, що справжнє мистецтво, що не справжнє. Я думаю, я не хочу бути у цих протиріччях, і я би хотів займатися і класичним, і пробувати себе в сучасному якомусь, шукати якісь форми.
Кажда людина помимо роботы має якісь увліченія, што давуть возможность оддохнути од єжедневных занять.
Можна сказати, оця моя робота в коледжі, що зараз викладацька, десь в якійсь мірі викладати, вчити дітей, воно також десь можна сказати, що це є не просто тільки робота, а й десь і захоплення. Мені подобається викладати скульптуру як предмет. Поки що це одно, ну, можливо, одне із захоплень, які мені найбільше подобається.
Робота викладача ніяким чином не заважає творчості художника, роботі художника. І історія доказує, що цей процес, ну, відбувається паралельно і гармонійно, в принципі. Ми з давніх давен знаємо, як великі художники, великі скульптори, зокрема, мали майстерні, мали учнів. І це успішно досить цей процес відбувався якраз, ну, разом, одночасно.
Людина, коли хоче, вона завжди зможе знайти час і можливості якісь для того, щоб займатися, ну, тим, чим вона хоче. Якщо вона дійсно цього хоче, а не тільки просто говорить, що вона хоче цим займатися.
Володимир розказав про свої роботы, котрі находяться у Чинадіївському замку.
Це копія скіфської Венери епохи неоліта. Виконав я її із місцевого туфа. Трохи вона збільшена в розмірах, наскільки я пам'ятаю. Виконував я її як? Тут ідуть стальні зубила. Спочатку обробляється згруба, а потім уже по формі дрібними зубилами доводиться сама форма. По часу вона в мене зайняла, теж я так намагався не дуже сильно спішити. Взагалі досить сама скульптура, по суті, сама її форма досить така містична, як на мене. Спочатку я її не дуже розумів, А потім щось уже на самому кінці відкрилося таке більш якесь глибоке таке відчуття цієї скульптури.
Твір Володимира – це копія Венери неоліту. Ну, тут виникало дуже багато спірних питань, так як сама оригінал Венери неоліту, він маленький, глиняний. Але справа в тому, що, на жаль, нема у нас іще такої культури відвідання музею. Людина приходить, в загальному щось хватає і біжить. Тому ми вирішили цю копію збільшити. Так як тут у нас є туф, з Володимиром ми багато ходили на природу, бачили, які матеріали тут навкруги. І з цього матеріалу, прекраснішого матеріалу туфу, він виготовив цю копію. Тепер уже людина не може пройти біля нього просто так. Ну, звичайно, жіночі форми тепер трошки визивають такий подив, але я думаю, що сучасним жінкам теж є задуматися над цим.
Окрім цієї роботи, копії скіфської Венери, також в цьому залі є моя робота, це дубовий стіл, голова Керноса і в холі родинний герб родини Перені.
Ми були дуже раді, коли Володимир зробив цей герб. Це є найбільший герб сім'ї Перені, засновників цього замку. Відомо, що в 1403 році барон Перені звернувся з проханням до короля Сигізмунда, щоб на цій основній дорозі збудувати бойове укріплення. І сім'я барона Перені розпочала це в цьому же році. Будувалося більше 30-40 років, і сам нащадок цього древнього роду відвідав нас 4 роки тому назад, він відкривав наш музей. Саме тоді зародилася думка зробити щось таке, нібито віддячити цій сім'ї за те, що вона збудувала такий великий замок, і то, що шляхетність все ж таки прийшла в це село. І тому ідея у Володимира була однозначна – зробити герб. На цьому гербі ви бачите орденську ленту. Це говорить про те, що цей рід був пріором ордена Червоного дракона, котрий розпочав свою діяльність ще у 12 столітті. І сім'я Перені є одним із засновників цього ордену, котрий живе по сьогоднішній день. Далі ви бачите Серафима. Серафим, ну, це така істота, безтілесна істота, котра є у паралельних світах. Ми знаємо про ці речі, так як вони згадуються, як і в Біблії, і в других писаннях. Ми бачимо там корону. Корона – це значить те, що герб був подарований монархом.
Тобто вони не завоювали, а вони отримали його за свої великі доблесті, котрі вони мали як і у боротьбі із турками, так і допомагали королю в його господарських потребах. Далі ми бачимо шолом, то значить, що вони і є рицарями певного ордену, і, звичайно, зверху сонце і хрест, то причетність їх до католицизму. Хоча у 15 столітті на декотрий час сім'я Перені перейшла на протестантство. Це, як тепер вони згадують, були їхні темні роки, вони від цього відхрещуються, бо по сьогоднішній день то є сильно католична родина, сім'я. Після створився другий витвір. Це копія мебелі із палати Суброза замку Шарошпоток в Угорщині. Це був дуже важливий хід в розвитку нашого музею, так як Ференц II Ракоці тут проводив свої таємні переговори, як із своїми союзниками, так і своїми ворогами. Про це відомо. Є дуже багато описів, як це відбувалося. Саме чи на цьому місці, чи на другому, є певні іще неоднозначності, але я думаю, немає важливості, це в цій кімнаті або рядом. Сама мебель є точна копія і повністю відтворює дух того часу. До нас приїжджали працівники музею Шарошпоток, і вони, коли подивилися на це, кажуть: ми б хотіли з вами помінятися. <laughs> Вам дамо оригінал, дайте нам копію. Копія чомусь приваблює краще.
Люба робота митця частично є отображенням його самого, так што дуже важным є не лиш професіональні качества, но й чисто людські.
Можу сказати, що він взагалі людина, яка багато над собою працює, рухається вперед, в пошуках постійно і, скажімо, дуже талановита.
Можна сказати про нього чесна людина, наприклад. І не в такому стандартному розумінні. Просто чесна людина, яка там не обманює, да, інших, не обманює ближніх, а чесна людина, яка чесна, мабуть, перед собою в першу чергу. І це, ну, дуже важливо, наприклад, для художника. Тому що в творчості це дуже важлива риса, і, спілкуючись з ним, я помічаю, що він цього прагне в творчості, бути чесним з собою, робити те, що він хоче, те, що він прагне, те, що він бачить, і так, як він це бачить. Не гнатися за якимось тенденціями модними, десь бути вищим того, що нав'язує суспільство, якісь шаблонні такі думки, погляди. От цю рису я би підкреслив його. Чесність, працелюбність теж. Він ще тільки, ну, починає якби свій шлях, можна так сказати, але працює досить наполегливо,
Як на особистість, я можу сказати образно, в двох словах. Це великі очі, великі уха і таке величезне серце.
Дорогі телеглядачі, се была програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.